Вітаю, шановні друзі! Мене звати Максим, ви на каналі Іспанія і українці. І сьогодні я хочу розказати про професійні курси. Які роботи можна знайти після професійних курсів? Отже, в цьому відео я розкажу топ три професії, які ви можете отримати після ваших соціальних курсів, після ваших соціальних курсів, які вам нададуть тут, якщо ви знаходитесь на програмі, і зарплата у вас буде приблизно від тисячі п'ятисот євро. Так, для Іспанії це достатньо велика зарплата. Так? Значить, давайте е, розкажу, що це за курси і як воно працює. Так? Значить, е, спочатку, спочатку ви повинні е, стати на програму. От ви приїхали в Іспанію, так, і вам потрібно стати на програму для того, щоб потім скористатися цими курсами. Так? Значить, що таке стати на програму? Я залишу тут посилання. Я зняв окреме відео, як і куди селять в Іспанії, ну, коли ти приїжджаєш, от як біженець. Так? Значить, далі. Е, робота. Так? Ну, от робота, наприклад, у нас, ми живемо на півдні, це Андалусія, це місто Севілья. Тут з роботою важко. Ну, наприклад, знайти роботу на чотириста-п'ятсот євро в місяць на прибиранні. Ну, це достатньо так, ну, її можна знайти, але це мало, розумієте? Але от така робота є. Роботу на тисячу євро, щоб знайти на мінімалку, от мінімалка у нас дев'ятсот сімдесят, так? Це дуже важко, це важко. Ну, от зразу скажу. В Барселоні, в Мадриді ви знайдете, в Марбелії, на Коста-дель-Соль ви знайдете, це, бо живе дуже багато, ну, багатих людей, там, ну, ви це знайдете, так? Значить, що, що таке програма? От ви стали на програму, вас заселили в готель чи в хостел, так? Ви чекаєте вашого розселення, щоб вас потім розселили в постійне житло. Ось вже деяких людей почали розселяти, так? Почали розселяти, вони вже живуть зараз деякі в маленьких організаціях. Одна, е, одна група людей, наприклад, з нашого міста вже живе в, в госпіталі. От їх поселили на цю першу фазу в госпіталь, так? І вже почались певні виплати. Але от мене запитують люди, добре, а як же ж нам почати працювати? І от я у відповідь від риторичне, да, от запитання, що а як ви будете працювати без мови? От у іспанців є чіткий процес, чітка процедура, яку ви повинні витримати. Так? Перше, відпочити. Вони вас селять, щоб вас не чіпали десь приблизно півроку, там, щоб ви відпочили, зрозуміли, що це за країна, як вам тут. Тобто, чи вона вам підходить, да, чи ви, чи ви тут душею, да, от, з цією країною, да, і потихеньку починаєте вчити мову. Це обов'язково. Як тільки ви почали вчити мову, вас переводять на другу І на третю фазу. На другій фазі ви вже посилено починаєте вчити мову, вже оформлюєте документи, вже ви можете оформити собі прописку, там буде спеціальний працівник, який цим займається. Ви можете подати, е, значить, на нам багатодітну сім'ю, зробити документи. Там теж є спеціаліст, яким цим займається. Наприклад, щоб вам це зробити особисто, це буде нереально. Так? І ось, а, а всі ж хочуть на роботу. Тобто на яку роботу? Давайте зразу говорити, що потрібно виконати до того, для, для того, щоб почати шукати цю роботу, про яку я зараз скажу, які цікаві вакансії можна отримати тут на безкоштовних курсах. Так? Значить, і ось настав момент, коли вже на другій фазі, це десь приблизно там через півтора року, десь отак може бути, може більше, так, вас, або через рік точніше, вас переселяють на другу фазу. І там вже є технік по роботі. І він вже він, він дивиться на ваш рівень іспанської мови і вже починає з вами говорити про те, щоб вам, ну, робить такі ознайомчі курси, що вам треба зробити, як зробити своє резюме іспанською мовою, що зробити для того, щоб е, влаштуватись на роботу. Ну, таке цікаво, я ходив на ці курси, ну, як би сказати, ми, от нам, наприклад, да, ми нічого нового там не знаходимо. Ну, ті люди, які живуть в Україні, наприклад, да, а там люди навчають, вивчають, як включити комп'ютер, наприклад, да. От, як там, ну, як працювати в Word, в Excel, як написати документ в Word, як його вислати на пошту, як завести собі електронну пошту. Розумієте, отакі, ну, бо, бо різні люди приїжджають. Люди приїжджають, наприклад, з Африки, у яких нема писемності. От вони, у них мова є, а букв нема. От, от такі люди зі мною вчились, наприклад, на курсах іспанської, так? І от, звісно, що їх треба, увагу треба приділити всім. І от ти там навчаєшся, так? Далі вже цей технік дивиться, ага, по твоїм навикам, так? Диплом ваш тут ні до чого, бо homологувати, тобто застосовувати його до іспанських умов, ви будете десь близько року-півтора. Так? Значить, ось ці всі справи, так, ось ви зробили це все. І ось ви починаєте шукати роботу. От дивіться, а, і оцей технік по роботі, він подивиться вам курси професійні, так? Він може запропонувати вам курси. Є курси платні, які може оплатити сі ар, так? А є курси безплатні, які може оплатити сама служба зайнятості. Розумієте, в ту службу зайнятості іноді ніх-, ніхто не хоче йти, але там дуже класні речі, які ви можете отримати. Розумієте? Ну, от дивіться, давай, я підібрав декілька таких вакансій, да, які можна отримати як на платних, так і на безплатних курсах. Так? От дивіться, значить, е, інсталятор сонячних батарей. Інсталятор сонячних батарей, так? Що входить в ці обов'язки? Це е, монтаж, підключення сонячних батарей, робота на висоті, перевірка напруги і такі речі. Там близько п'ятдесяти годин навчання, так? Є практика, вас навчають, що зробити, як зробити.
е, як туди, ну, як ці панелі встановлювати, ви їдете на фірму, це все робите. От, і все, і потім починаєте шукати, е, шукати роботу. Так от, е, заробітня платня от такої, такої вакансії, от я просто сів сьогодні, подивився на InfoJobs, такий сайт, я залишу в, в описі, це сайт по пошуку роботи, так? І потім окремо ще зніму відео, як шукати роботу, на яких сайтах, що робити детально. На дві тисячі двадцять другий рік, бо після ковіду теж змінились деякі умови, так, і деякі речі змінилися, фірми позакривалися. От, і тут є нюанси. Так от, е, інсталятор сонячних батарей отримає від вісімнадцяти тисяч до двадцяти чотирьох тисяч євро на рік. Ну, це непогано, це навіть більше, ніж тисяча п'ятсот. Розумієте? І в мене ось друзі, вони повлаштовувались, вони пройшли ці курси. Ті, хто іспанську нормально вчив на другій, на першій, на другій фазі, вони пішли на ці курси і влаштувалися і працюють. Так? Далі. Acompañante de transporte escolar. Так? Зараз спробую перекласти, що це таке. Це е, супроводжуючий у шкільному автобусі. Ну, тобто є шкільні автобуси, так, які їздять і в школу, і на екскурсії, чи ще кудись. От з дітьми оці всі поїздки, у них повинен обов'язково бути такий тутор, такий, ну, як би сказати, вихователь, який дивиться там за дітьми. Ну, що там він дивиться? Він дивиться, що там, ну, от дитині погано стало, або дитина хоче в туалет, або хтось там, ну, випачкався, чи ще щось, або вони там битись починають. Тобто він оце, як спеціаліст, він повинен заспокоїти, зробити це все, тобто, щоб, щоб діти їхали спокійно, от, і щоб їм було весело, комфортно, тобто, щоб вони себе почували так. так? Значить, е- така робота оплачується дванадцять-п'ятнадцять євро на годину. Так, ну тут погодинна була оплата, це я буквально сьогодні, в жовтні двадцять другого року, ось така, ось така оплата. Так, ну це приблизно виходить близько двох тисяч на місяць. Так, якщо взяти без вихідних, повний часовий робочий день, це вісім годин, ну це близько двох тисяч євро виходить на місяць. Так? Ну, я думаю, що таку роботу можна потягнути, ну, без великого знання навіть іспанської мови. О, там основні речі тільки потрібно знати, але обов'язково її вчіть. Так, далі. Control de accesos discapacidad. Це третя така, е, третя така робота, так, е, яка дуже популярні такі речі. Це я тільки одну таку знайшов, так, е, але ну, їх дуже багато. Я просто що, ви якщо будете шукати курси по цій, іменно що я сказав, да, ви, можливо, їх не знайдете. Ви просто шукайте курси е, по е, ayuda de, ayuda de personas discapacidad. Тобто це е, допомога персонам з інвалідністю. Так? От що входить в Е, значить, в це, в, ну, в обов'язки, так? Це забирати їжу для них, так? Тобто є доставка їжі, так, треба її забирати. Доставка документів, так? Е, далі контроль, е, контроль цих, ну, якби їх прибиралень, да? Це можливо, як от саме ця вакансія, скоріш за все, це якийсь центр, де вони живуть, і їм треба дивитися, так? І треба мити за ними судна. Ну, тобто мити от їх, так, так би сказати, їх сервісів, так? От. Ну, да, це, звісно, можливо, неприємно, але зарплата тут дванадцять-п'ятнадцять тисяч на рік. Ну, теж я думаю, що спокійно ви можете вивчитись з мінімальним знанням іспанської мови, вивчитись і, і отримати цю, цю професію. Так, ну ось такі топ три зараз, да, от топ такі три сфери, як я сказав, от в цих сферах зараз робота є, і ви можете навчитися і влаштуватися туди, цільтеся, інтегруйтеся на цій землі, і нехай у вас все буде добре.